Коли вже буде справжній сніг?
Тільки но почнеться зима, підемо і знайдемо його.
Епізод дев'ятий. Сніг. Щойно почалася зима, Повз і Муркавка ходили і шукали сніг.
Муркавко, що ви тут робите? Ми шукаємо сніг, але ніде не можемо його знайти.
Ви теж сьогодні у лісі якась напасть. Усі хочуть снігу.
Тим часом Повз запив лісові хащі.
Він мав перечуття, ніби ось-ось знайде те, що шукав.
З гори почало летіти щось біле, а з усіх боків повза обступали сови.
Летять сніжинки білим роєм із висоти, із висоти, такі не схожі між собою, як я і ти, як я і ти, такі не схожі між собою, як я і ти, як я і ти, і слава Богу, що на світі сердець схожих не знайти, кого б тоді могли любити, і я, і ти, і я, і ти, кого б тоді могли любити, і я, і ти, і я, і ти. Тихо падає сніг, стільки різних доріг, стільки різних Танці сніжних зірок, ла-па-па-ра-па, подивись навкруги, ці безмежні сніги, де вирує життя і летить у майбуття. Ось нарешті й сніг!
Розгубився.
Він так мріяв про сніг, але зовсім не хотів у цю мить опинитися наодинці аж з трьома птахами.
А ти знаєш, хто робить цей сніг?
Знаю, мої діду з бабою, мої діду з бабою і всі небесні кроти.
Які ще кроти? Це наші предки роблять сніг. Білі сови.
А моя мама казала, що кроти.
А моя що сови.
Стоп! Усі роблять сніг. І сови, і кроти, і білки, і бобри, і їжаки. Бо усі колись помирають.
Усі, усі?
Звісно, бо так влаштований світ.
Іноді, коли падає сніг, у лісі майже нічого не видно.
А іноді зовсім нічого.
Але не тепер!